Друзі, всім привіт! Гарні новини. Нестор не літописець, ні, Нестор Шуфрич, цей негідник. Він отримав підозру у державній зраді. Нарешті, сьогодні зранку до нього прийшли з обшуками. Дуже багато чого цікавого знайшли, зараз вам покажу. І вже зараз ми знаємо, що йому вручена підозра, державна зрада. Як нарешті СБУ прийшло до одного з керівників ОПЗЖ, по якому давно вже в'язниця плаче. І як зрадника Шуфрича нарешті назвали зрадником, при тому, що він до сих пір голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради України. Просто ідіотизм. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, просуваємо україномовний контент в YouTube. Не забуваємо підписуватись, не забуваємо тиснути лайк, палець догори. Не забуваємо шерити це відео, ділитися їм, коментувати. І так, друзі, Нестор Шуфрич. Ранок почався не з кави. Ранок почався з візиту СБУ. Значить, прийшли до нього в його елітний маєток в селі Козин. Елітне село, елітний маєток. Ну і в такому повністю в стилі пшонка стайл, русский мир. Подивіться прихожу, чи то коридор, чи що це, де Шуфрич зустрічає гостей з СБУ, а позаду нього закритий поліетиленом фонтан. Уявіть собі, всередині будинка фонтан. Ну а далі почалися відкриття. І кітелі якісь, і мундіри, і якісь двоглаві орли, і медальки. І він полководець Победы, Нестор Шуфрич, і ветеран Вооруженных сил Российской Федерации. І медалі в нього є російські, і якісь там, ну не паспорти громадянина, але паспорти яких, значить, досягнень російських. Не все це якесь безкінечній кількості. Подивіться на все це. Ну це, знаєте, що можна посміятися, а що в нього знайшли документи ще від 2014 року про так звану автономію Донбасу, край, парламент отдельных Донецкого и Луганского краев. Что за какие края? Попутал края и берега явно Шуфрич. І підписи стоять Медведчука і Шуфрича. Нагадаю, що Шуфрич кум Медведчука, його найближчий друг. От така, друзі, історія. А в чому ж його звинувачує СБУ? Що він частина цієї російської агентурної мережі, керівником якої, за думкою СБУ, є Сівкович, колишній заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України, людина, яка переховується в Москві. До речі, людина, чим багаторічним помічником був Даніло Гетманцев, ще один персонаж, цього разу зі «Слуги народу». Ну, це часто перетинається. «Слуга народу», ОПЗЖ, в них така любов велика, це ми можемо спостерігати дуже часто. Чекаємо, коли прийдуть і до Гетманцева, ну а поки прийшли до Шуфрича. Сьогодні відбувається 45 обшуків у Шуфрича, його помічників, значить, в інших приміщеннях, які йому належать. СБУ його підозрює в тому, що він дуже активно працював в цій мережі Сивковича проти України, в тому числі в інформаційній сфері. Ну, всі ці твердження про один народ і все інше. Ну, це точно, це правда, ми всі це Чудово знаємо, що саме це Шуфрич і завжди казав. Подивіться відео, як він не може сказати, що Путін вбиває українців, не може сказати, з ким війна, ну і взагалі нічого сказати не може. Послухайте.
Нестор Шуфрич не може назвати Росію агресором.
Пане Нестор, а ви вважаєте Росію нашим ворогом?
Пані Наталю, пані Віталію, ви знаєте, я є політиком з великим досвідом.
І не переконаний, що Путін убивця.
Скажите, да, я за то, чтобы судить Путина за убийство украинских солдат.
Сегодня сегодня в
Да или нет?
Нельзя так мучить человека.
условиях, когда президент Украины добивается.
Вы боитесь ответить?
А тепер от нова ідея від ОПЗЖопця.
А росіяни мали б, по-вашому, бути визнані корінним народом в Україні?
Хто? Росіяни, безумовно.
Росіяни.
Конечно.
Нагадаю, що ще до 24 лютого він дуже активно включався на російські ЗМІ. І навіть після 24 лютого вже встиг туди включитися до всіх цих Скабєєвих, Соловйових і іже з ними. Ну а далі, коли Путін не взяв Київ за 3 дні, то Шуфрич швиденько перевзувся, сказав, значить, що все, ОПЗЖ, до свидання, разом з іншими повиходив з нього. І тепер, значить, переховується в цій платформі за життя та мир, яку вони типу створили. Унікально в цьому всьому те, до речі, Шуфрич там, звичайно, в Криму має власність, переоформив її за російськими правилами, подивіться.
Ось так, виходячи з сервісу Яндекс.Карти, недобуд Шуфричів виглядав до анексії. А це вже після, у 2016 та 2019 роках. Тепер порівнюємо на відео. Ліворуч – зйомки колег-журналістів з Крим.Реалії на початку 2021-го, на які потрапив маєток родини Шуфрича. Праворуч – наші свіжі зйомки напередодні Нового року. Бачимо, за останні півроку територія дещо змінилася. Будівельне сміття і табличка з написом «Приватна власність». Хто тепер опікується цим недобудом? Навесні минулого року вступив у дію указ Путіна, який забороняє іноземним громадянам, якими за версією російського президента також є українці, володіти землею у Криму. Чи перереєстрували Шуфричі цю територію за російськими законами? Якщо це так, за логікою, ми мали би бачити дані про це в російській кадастровій карті. Але на відміну від сусідніх ділянок, система не дозволяє отримати актуальні дані про власників землі Шуфричів. Не можна навіть дізнатись її кадастровий номер. Чи може бути так, що земля таки була оформлена, але ми цього не бачимо на російських картах? Ми запитали про це у Івана Голунова, російського журналіста-розслідувача, який багато працює із місцевими реєстрами.
Такое иногда встречаются, когда участок принадлежит каким-то влиятельным людям, которые хотели бы это скрыть.
Ми продовжили спроби ідентифікації цього майна в реєстрі вручну. Метод підбору ймовірних цифр кадастрових номерів спрацював.
Таким чином, ми знайшли в російському реєстрі всі кримські ділянки та об'єкти нерухомості, придбані родиною Шуфрича, ідентичними за параметрами розміщення, площею та іншими деталями. Ось, наприклад, основна будівля маєтку в українському реєстрі площею 4,5 тисячі квадратних метрів з готовністю у 71%. Аналогічні дані і в російському реєстрі.
Унікально, друзі, в цьому всьому те, що при цьому Шуфрич з його колегами залишався народним депутатом України. Ну це просто божевілля. Російський агент, про якого це абсолютно всім відомо і було зрозуміло. Але нічого, він сидів, тихесенько за все голосував, віддавав свої голоси. Він за все голосував, за що потрібно було «Слузі народу». І його за це тримали. Більше того, його навіть залишили головою комітету з питань свободи слова в Верховній Раді. Ще в серпні місяці минулого року, більше року тому, я подав проект постанови Верховної Ради про те, щоб прибрати все ОПЗЖ з Верховної Ради повністю. І ми маємо абсолютно конституційні підстави для цього. Більше року мій проект не розглядається. Більше року. І ми набирали підписи на сайті президента, і все байдуже. Не хоче влада це розглядати. Не розглядала ще раз більше року це питання. І навіть далі тримає Шуфрича головою комітету з питань свободи слова України, російського агента, якого СБУ вже офіційно підозрює в тому, що якраз в інформаційному просторі України він і працював проти України і на Росію. Друзі, ну от така історія. Історія реально, ну, божевільна. Я про це неодноразово говорив з трибуни Верховної Ради.
Шановні друзі, ви зараз хочете цією постановою ще чергового опозижиста вставити в чергову комісію. Скажіть, ну як, ну вам, ну от вас нічого, нема з цим ніяких проблем. Ви не відчуваєте якісь проблеми з цим? Ви не відчуваєте проблеми, що кум Медведчука продовжує тут в нас бути головою комітету, не Нестор, не літописець? Може, Медведчук у нас залишається народним депутатом України? Може, давайте його зараз оберемо головою комітету, наприклад, з національної безпеки? Ну чого ні? Ну як це можна ви пояснити, що люди, включаючи тих, яких нема в країні з лютого місяця, які виїхали до 24 лютого, напевно, щось знали, і вони продовжують залишатися народними депутатами України? Вам все гаразд, все нормально. Інші написали власноруч заяви про вихід з фракції ОПЗЖ. Подивились спочатку, чи не захопить Путін Київ, побачили, що не захопив. Тоді написали заяви власноруч. Це пряма конституційна підстава позбавити їх мандатів. Чого ви це не робите? А зараз ви навпаки ще ставите їм, переводите з комітету в комітет, тримаєте на посадах голів комітетів. Ви не хочете забрати мандат зараз, сумніваєтесь в конституційності чогось. Так заберіть хоча б посади, які в них до сих пір залишаються. Ви нічого цього не робите. Ну як це можна пояснити? Ну невже настільки важливо, що вони повністю здались вам і зручно готові за все голосувати?
Ну як це? Це що, достатня підстава для вас, щоб тримати цей "руський мір" в українському парламенті після всього, що було, після кожної хвилини мовчання, яку ви оголошуєте на початку, і ми стоїмо і згадуємо наших героїв? Друзі, схаменіться! Вигнать "руський мір" з українського парламенту зараз!
Давно добивався, щоб до Шуфрича прийшли. Нарешті, друзі, це відбулося. Будемо сподіватися, що Шуфрич нікуди не подінеться, і будемо сподіватися, понесе відповідальність по закону, а державна зрада – це до 15 років в'язниці. І що прийдуть і до його спільників, всіх цих інших опозижистів, які продовжують сидіти в Верховній Раді України. Друзі, тримаємо стрій, хороші новини. Нарешті ОПЗЖ починають брати ЗЖ. Треба далі нам з вами тиснути, щоб вони не зіскочили з цієї теми і щоб все це не завершилося нічим, як, на жаль, це також у нас регулярно буває.